Я хочу зачитати неймовірно прекрасні слова, які линуть на адресу молодят від Уляни та Миколи. Вони кажуть, що ми завжди починаємо привітання зі слова «бажаю», сподіваючись на те, що все сказане збудеться, обов'язково втілиться в життя. Але день весілля – важливий і хвилюючий момент у житті закоханої пари. Він завжди буває такий, що викликає сльози через те, що син чи дочка покидають рідну домівку. Вони її покидають для створення нової української сім'ї, нового затишку, нових мрій, нових сподівань. Сьогодні Микола та Уляна хотіли б вам сказати, щоб ви завжди пам'ятали про це, щоб радість одного завжди була радістю іншого, щоб ви прислухалися один до одного і відчували один одного. Це, звичайно, що допомагає жити на цій землі. Нехай кожен день приносить вам лише радість, нехай родина буде завжди щаслива, нехай погода буде теплою і сонячною, а ваше кохання буде на довгі-довгі роки. Тому є правила міцного шлюбу. Перше правило – кохання – це мить, що триває вічно. Всі інші правила ви прочитаєте пізніше. Є ще дуже важливе питання, яке хвилює всю родину. Скажіть, коли діти? Знаєте, з'являються діти тоді, коли потрібно. Але знаєте чи ні, ми все одно скажемо вам. Отож каже Уляна та Микола. Є три способи, як і де їх можна знайти. По-перше, шукайте десь в мами на городі в капусті. По-друге, шукайте десь е, в магазині. І по-третє, можливо, це не просто в магазині, а в А Т Б. Так стверджує Уляна Микола. Не знаю, чи є в них діти, але вони, напевно, шукали в А Т Б, в капусті або в мами на городі. Але є ще один додатковий четвертий спосіб. Він найприємніший і перевірений. Всі ж знають, це неймовірний спосіб кохання. Отож, нехай все у вас буде тоді, коли ви цього забажаєте. Нехай небо буде мирним. Кохайте і будьте коханими. Сподіваємось, що війна скоро закінчиться і ми всі нарешті зустрінемося в мирній Україні без війни. Слава Україні! З повагою, Уляна та Микола.